Привіт, малята! До нас завітала сорока білобока з осіннього лісу та привела із собою друзів: зайчика, вовчика, білочку, їжачка та ведмедика. Порахуємо, скільки їх прийшло. 5. Хто стоїть першим? Зайчик. А хто стоїть другим? Вовчик. Хто стоїть перед їжачком? Білочка. А після їжачка? Так, ведмедик. Тваринки побачили нас і розгубилися, адже вони ніколи не бачили таку кількість дітей. Нас багато, а тваринок мало. Тож вирішили покликати своїх друзів та погратися з нами. До білочки завітали дві сестрички. Скільки стало білочок? 3. Скільки білочок було спочатку? Одна. Скільки до неї прийшло? 2. Скільки стало? 3. Отже, число 3 складається з двох чисел 1 та 2. А ось тут два зайчики. До них приєднався ще один. Скільки стало зайченят? Теж 3. Бо 2 додати 1 дорівнює 3. Отже, 3 – це 2 і 1 або 1 і 2. А тут і вовчик з ведмедиком хочуть з вами погратися. Та де ж їх друзі? Звірята кажуть, що решті ніколи, потрібно готуватися до холодів, облаштовувати своє житло. Ось і вовчик з ведмедиком просять допомогти їм побудувати чарівний будинок з геометричних фігур. Давайте подивимося, які фігури вони принесли з собою. Що це за фігури? Квадрат, прямокутник, круги, трикутники. Молодці! А спробуйте з них побудувати будиночок. А можете повторити за мною.
Ось який будиночок вийшов у нас. Ви дуже допомогли звірятам. А тут на галявині що за суперечка? Та це ж їжачки з білочками не знають, кого із них більше. Порахуємо їх. Скільки їжачків? 5. А білочок? Порахували? 4. Кого насправді більше? Звісно, їжачків. Це можна позначити спеціальним математичним знаком більше. Ми поставимо цей знак між звірятами так, щоб відкритий дзьобик дивився на їжачків. Це означає, що їх більше. Ой, дивіться, на галас прибігли зайчата. Ну, порівняємо їхню кількість з білочками. Кого більше чи менше? Тут ми поставимо знак менше. Бо зайчат скільки? 3 зайчика, а білочок 4. А зараз порівняйте інших звірят, кого менше, а кого більше. Один вовчик, дві білочки. Ставимо знак менше, бо один менше за два. Два їжачка і три білочки. Теж знак менше, бо два менше за три. 5 ведмедиків та 4 зайця. Тут знак більше, бо 5 більше за 4. 5 їжачків і 5 вовчиків.
А тут знак дорівнює, бо їх однаково. Молодці, малята! Весело, цікаво та пізнавально провели ми час з лісовими друзями. Але прийшов час прощатися, бо їм потрібно повертатися до лісу. Тож бувайте, малята!